П'ятий ключ – сила радості. Я люблю сміятися. Мама іноді каже, що коли дитина сміється вперше, най-найперший раз після народження, від її сміху народжується маленька фея. А я або проковтнув цю маленьку фею сміху, або сам я ельф сміху. Недавно у нас був карантин, і мені не можна було виходити на вулицю, бачитися з друзями, навіть гуляти. Я скидався на сонну муху, яка переповзла з місця на місце, і ставав усе сумнішим. Узагалі нічого не хотілося робити. Я дивився на дядька Мімі і не розумів, як йому вдається бути постійно таким активним і веселим. Мені здавалося, що він як батарейка, намагається нас усіх зарядити. Я таки запитав у нього, у чому твій секрет? Як ти заряджаєш свою батарейку? Він хитро подивився на мене, відкрив у своєму мобільному якийсь додаток, заграла музика. Зазвичай дядько Мімі, щоб звуки нікого не відволікали, ходить у навушниках. Музика була такою бадьорою, що я й не зауважив, як почав вистукувати ногою ритм, і нога сама почала рухатися. «Стрибай сюди, мій друже Кусь, будемо заряджати твою батарейку. У мене сьогодні ще також не було зарядки». І він почав робити вправи. Вони були прості, я їх іще з садочка знаю, але дядько Мімі корчив такі кумедні гримаси, і було видно, що він так насолоджувався цими рухами, що і я став від нього заряджатися. Ми разом стрибали, присідали, а потім ще й побилися подушками. Коли зарядка закінчилася, дядько Мімі запитав: «Як думаєш, чому це називається зарядка?» Поки я думав, він сам відповів. «Ти відчув, що твоя батарейка зарядилася? Яким у тебе був рівень заряду енергії до вправ?» Він опустив долоню до підлоги і, підіймаючи, запитав: «Такий? Такий?» Я вигукнув: «Я сам!» І показав йому рівень енергії своєю рукою, десь на відстані двох моїх долонь від підлоги. А тепер який? І я підняв долоню собі до грудей. От і супер! А тепер уяви. Будь-які наші вправи, рухи впливають і на здоров'я, і на енергію, і на роботу мозку, і на відчуття радості. У мене в школі на кожній перерві діти бігали і заряджалися. І це все, що потрібно для радості й енергії, дядьку Мімі? Запитав я недовірливо. Звісно, ні. У мене є багато секретів. Я навчив себе звертати увагу на те, що дає мені задоволення.
Я п'ю каву і відчуваю, як моє улюблене горнятко, ти ж його бачив, я п'ю каву тільки з одного горнятка, приємно поміщається в долоні. Яке воно шерехате. Спершу я вдихаю аромат кави. Твоя мама щоразу додає туди різні спеції, і я намагаюся розгадати її секрет. Я прислухаюся до того, що говорить пінка від молока. Я дам тобі послухати. Воно ледь-ледь вкривається бульбашками, як газована водичка, тільки тихіше, наче щось нашіптує. Я відпиваю маленький ковточок, щоб відчути, як кава відкриває свій смак. Дядьку Мімі, ти так смачно все описуєш, але ж усе це так довго. Кузю, задоволення варте того, щоб у нього вкласти час. Одягаючись, відчуй, який на дотик одяг. Прислухайся, як хрумтить батон, перш ніж покласти його до рота. Прислухайся, зараз мама йде коридором. Її кроки, як ритм музики. Чуєш? Тобі дано канали сприйняття. Слух, нюх, смак, зір, дотик. Це ж усе те, що може заряджати наші батарейки. Я дивився на дядька Мімі, як на чарівника. Мені здавалося, все, про що він говорить, таке несерйозне, недоросле, але ж він дуже дорослий. І я точно знаю, відчуваю всередині себе, що те, що він каже, правда. А ще, казав далі дядько Мімі, я навчився великі справи ділити. Ось поглянь. У тебе, а зараз у нас, у кімнаті розгардіяж. Я не люблю безладу. Коли серед речей безлад, у думках також безлад. Але коли ти дивишся на все те, що розкидане, тобі, можливо, навіть страшно братися за прибирання. Угу, погодився я. А що, як ти поділиш завдання і прибиратимеш частинками? Скажімо, спочатку вирішиш прибрати на цій полиці. От уяви собі, тобі потрібно прибрати не цілу кімнату, а тільки на полиці. Правда, не так страшно? Ось так я роблю з різними справами. Ділю їх на частини. І після кожної такої частини кажу собі «молодець», сам собі, так, щоб ніхто не чув. А тоді беруся за другу маленьку частину великої справи. Я й не помітив, як, поки дядько Мімі говорив, почав прибирати поличку. Закінчив. Сказав собі «молодець». Дядько Мімі спостерігав за мною і усміхався. А далі, сказав дядько Мімі, я навчився звертати увагу на те, що мені вдається. Завжди, коли ми робимо щось уперше, це складно. Це означає, що наше тіло і наш мозок ще тільки вчиться цього.
Є люди, які зосереджуються на тому, що їм не вдається, а є ті, хто зауважує те, що вже почало вдаватися або вже вдалося. Пригадуєш, як ти злився і плакав, коли в тебе щось не виходило з конструктором? Кричав: «У мене руки діряві, я тупак!» А я тобі показував, поглянь, тобі вдалося ось скільки. І він широко розвів руки в різні боки. А не вдалося ось стілечки. І він зробив відстань між долонями геть маленькою. Бачиш відмінність і привід для радощів? Я навчився відзначати свої, хай навіть маленькі, перемоги. Так нам легше впоратися з невдачами. Це наче трамплін, від якого легше відштовхнутися і стрибати в невідомість та у щось складне. А ще я навчився дякувати собі, усім, хто поруч, життю за те, що в мене є і що мені дається, за будь-які маленькі і великі речі. Колись я зрозумів, що нам, і тобі, до речі, також ніхто і нічого не винен. Якщо хтось робить щось для нас, дуже й дуже йому дякую. Наприклад, дякую тобі, мій друже Кузю. З тобою я почуваюся більш живим. Вдячний твоїм батькам за те, що ви такі гостинні. Мамі твоїй вдячний за всю її турботу. Ти, до речі, навіть після їжі не кажеш дякую. Я вдячний усім моїм дітям, які залишилися в мене в домі, за те, що дозволили бути поруч з ними, за листи, які вони мені зараз пишуть. Радість – це емоція, яка нам говорить про те, що з нами все гаразд, що те, чого ми хотіли, ми отримали. І знаєш, сила радості – це те, що навіть ми, дуже дорослі, вчимося освоювати, накачувати, як м'язи під час тренувань. Ось твій тато, знаєш, яким він був збитошником у дитинстві? Скільки ми з ним сміялися, як він любив бавитися і не любив учитися. Тільки я тобі цього не розповідав, сказав він хитро. Коли ти зараз дивишся на нього, спробуй побачити у ньому того хлопця. І дядько Мімі відкрив фотографію в телефоні, в окремій папці його галереї. У ній всі фотографії були старими, зовсім з іншими кольорами, не такими яскравими, як зараз виходять на фотографіях.
На фото було два хлопчики. Дядько Мімі я відразу впізнав за його веселою зачіскою. А другий хлопчик, трохи повніший і старший. Невже це мій тато? Ой, та він же дуже схожий на мене. І в нього такі ж ямочки на щічках. Мама їх називає хатки для усмішок. Ніколи не бачив тата у дитинстві. Тато усміхався, і в ньому було дуже багато сили радості. Дядько Мімі, знаєш, тато раніше був геть серйозний і сумний, а зараз став більше сміятися і бути разом із нами. Це значить, сила радості в ньому заряджається? Напевне, повертається, сказав, усміхнувшись дядько Мімі. А ти даси мені свій чарівний ключ від сили радості? Запитав я. Звичайно, дам, але це та сила, яку потрібно тренувати і тренувати. Вона не дається один раз на все життя. Поки я уявляв собі, як накачувати м'яз радості, ніби я піднімаю штангу радості чи гирі радості, дядько Мімі витягнув свою в'язку і простягнув мені. Я вибрав невеличкий ключик. Він весело виблискував, і в голівці його був камінчик. Це кристал? Нехай буде кристал, відповів дядько Мімі. Я затиснув ключик у руці і сам дістав із полички блокнот. Сам намалював веселу пичку, смайл, і сам намалював чоловічка. А я знаю, де в мені живе радість. У серці, у животі, в горлі хочеться співати, у руках хочеться щось робити, в ногах хочеться стрибати, в очах і в усмішці. Знаєш, дядько Мімі, коли мені було страшно вчора, я дістав із мого сейфа для твоїх ключів, я зібрав усі ключі на кільце і поклав у коробку сейф, ключ від страху, і перестав боятися. А ще раніше, коли мені було сумно, я взяв блокнот, подивився на сторінку, де в мене живе сум, намалював сумну пичку. А тоді почав думати про те, що ти скоро поїдеш. Я чув, як ви з мамою розмовляли, що в тебе буде своя-своя квартира. Але ж ти до нас приїжджатимеш, правда? І твої ключі сили зі мною, і ловці снів. Ти ж мені не завжди їх подарував. І я вже браслет для тебе сплів. І щось накреслив, але поки що не скажу, що це. Дядько Мімі обійняв мене міцно-міцно, аж кісточки захрускотіли. І я відчув, як від нього пахне кавою і якимось деревом. І навіть як у нього б'ється серце.